тридцятишестирічна Ірина родом із Харкова. Дев'ять років тому вона покинула роботу у школі та почала займатися власною справою – виготовлення керамічної посуди. Тарілки, чашки, миски, чайнички – усе це вона робить власними руками. Жінка навчалась цій справі самостійно. У рідному місті в Ірини була власна студія. Там вона щомісяця проводила майстер-класи та навчала людей.
Беремо кусочок посерединці, і треба постаратися максимально рівномірно в різні боки його розкатати. Для того я буду скаличкою проводити посерединці, отак прямо, по діагоналі.
Усі плани та творчі мрії жінки зруйнувала війна. На початку березня Ірина із маленьким сином та матір'ю чоловіка виїхали до Польщі. До виготовлення посуду Ірина повернулась торік у травні. Вона розповідає, що саме робота допомогла їй оговтатись від тих страшних подій. Однак за кордоном жінка довго не змогла бути. Вона хотіла повернутись в Україну, але вирішила поки пожити у Львові.
Перші враження у Львові були, я приїхала, така, боже, як гарно, боже, як гарно, дуже гарно, дуже тепло, мене дуже гарно зустріли. І всі дуже привітні, всі дуже так от помогти щось, десь підказати. І господарі у хати, де я знімаю, от вони мені завжди щось поможуть, і я, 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 я з ними як з родичами. Ну, я не очікувала <laughs> такого прям душевного прийому.
У Львові жінка знайшла приміщення, аби продовжити займатися своєю справою. Згодом вона знову почала проводити майстер-класи. Зараз Ірина робить керамічний посуд на замовлення, а також навчає інших людей своєї справи. Львів став для неї другим домом, але понад усе Ірина хоче повернутися у свій мирний Харків.